Всім привіт, дорогі друзі. От і поговорили Володимир Зеленський з Дональдом Трампом. Перед цим вже можна було сказати, що Трамп, який хоче там миру дуже швидко, отримав лише е, таку е, надію на те, що ніхто не буде бити по енергетичним об'єктам. І то зараз цим велике питання. Потім вони відмазували безпосередньо московитів в тому, що вони били по Україні, що начебто це вже було після телефонного дзвінку. Віткофф про це говорив, і що ми Путіну віримо, він вже дзвонив своїм військовим, не бити. У українців є своя програма по захисту енергетичної системи. По Енгельсу сьогодні були удари, і ГУР, який це зробив, напевно, найкраще зробив свою справу, яку треба було робити. Це дійсно гарантована програма захисту енергетичної інфраструктури і загалом України. І от, по суті, нічого майже не отримавши в розмові, Трамп вийшов на Зеленського, вони почали говорити про те, що все ж таки там перемир'я треба робити, там відправити технічних працівників для перемовин по енергетичним небити об'єктам і таке інше. Далі вони говорили про те, що Трамп хоче зайти так чи інакше в український АЕС. І це було дуже цікаво з урахуванням того, а що нам від того? По них і так ніхто не бив. Де там ця гарантія безпеки? Вже почали говорити, що Більд написав, що це перша гарантія безпеки від Трампа, це кураторство Сполучених Штатів над українським АЕС. Ну, я думаю, що мова йшла в першу чергу, звісно, про Запорізьку АЕС, раз буде Трамп буде домовлятися активно з Путіним, ще вірив в те, що в нього можуть бути перемовини якісь, то е- давайте так чи інакше цю Запорізьку АЕС буде контролювати США, раз вона буде вже в державі Україна. Найцікавіше було те, що так чи інакше Зеленський попросив дати Україні Петріоти ракети. Трамп сказав про те, що він пошукає в США і в Європі. Не тільки в Європі, бо розійшлось прям, що типу, Європа тільки буде це надавати. Не так. Він сказав, і у нас. І у вас і це вже цікаво. Потрошечку, можливо, Трамп щось там проглядається, що так чи інакше без серйозного санкційного тиску і без допомоги Україні ніякої розмови не буде. Він підійшов максимально неякісно. Він ослабив позиції наші, ослабив свої позиції і з позиції сили московитів вирішив домовлятися, бо віриш, що він найкращий переговорник в світі, в нього все завжди виходило, він такий найкращий, найсильніший і таке інше. Ну, це абсолютний бред. От, він послабив все, що можна, і тепер що роблять московити? Вони <laughs> вустами Медведєва заявляють, що а санкції навпаки покращують московську економіку.
І, ну, нічого нам їх знімати. Ну, буквально вчора ж Путін на особисту розмову публічно просив Медведєва поговорити. Він наближена особа. І ця наближена особа говорить такі речі. Ви можете скільки разів тут писати в коментарі, що він алкоголік, але він так чи інакше один з основних е, рупорів. І коли він про атомну зброю говорив, і інше, це ж людина, яка так чи інакше, е, яка використовується для того, аби сигналізувати. Що ти, Медведєв, каже? Що Московія каже? А нам срать на твої санкції. Нам твої козиря ні по чому. Те, що ти там сказав, що ти на нас можеш тиснути далі, і що далі? Ну, пробуй, будь ласка. І от саме такі речі мають так чи інакше спонукати Фредовича надавати нам озброєння в майбутньому. Можливо, якщо він до цього дозріє. Хоча в нього взагалі в голові може там виникнути бажання, а та забирайте, я не хочу взагалі цього нічого робити, і до побачення, я буду займатися внутрішніми питаннями. Вони там зараз ліквідовують Міністерство освіти. От. Ну, я б не перебільшував би цю проблему, справа в тому, що там освітою в основному опікуються штати, так, а не федеральний уряд. Там інші програми. Не така централізована система в Україні, тому е, <laughs> освіту ніхто, як явище, в Америці не скасовує. Це якби у нас ліквідували Міністерство культури, всі б сказали би, що у нас ліквідовують культуру. Ні, там певні функції є, і йдуть дискусії, це вже до американського суспільства, будь ласка, але не про то мова. Загалом, іде повний дефолт позиції Сполучених Штатів. Єдине, що можна сказати, що в них виходить, це Московія, по суті, закликає Сполучені Штати ділити світ і Європу, зокрема. По Ірану готові допомагати, по домовлятися по енергетиці в Європу, там такі от, от вони готові, так чи інакше це робити. А от по Україні ні, ні, розмови не буде. І Трампу ж треба ж більш широка картина, да? Він хоче розвернути Московію від Китаю в сторону США. І Трамп заявив, що економічна співпраця між США і Московією буде дуже вигідною, такою, що прямо от справді Москву відверне від Китаю. Коротше, в купі ілюзій Трамп знаходиться. Ну, знову таки, розмова. Давайте про розмову. Україна погодилась далі, що вона готова йти на мир. Ми максимально показуємо бажання все це завершити. А Московія ні. Ну, от і будемо дивитися, як буде Трамп вирулювати всі всі ситуації. От. Ну, в принципі, напевно, більш нічого цікавого немає. По суті, дефолтять позицію Трампа і Сполучених Штатів. Множать на нуль, нагло, відкрито. Всі це розуміють, всі це пишуть. Борис Джонсон написав, що Московія просто плює в обличчя Заходу. Ну, подивимося. Поки що американці кажуть, що вони вірять слову Путіна і що Путін хоче миру. Дуже-дуже хоче миру, дуже. Ой. Ой, хоче миру. Ваньок кидає тих на На м'ясо і дуже хоче. Ясно. Зрозуміло. Нам все зрозуміло. Знову таки, чим почав це відео, тим і завершу. Те, що були удари по Енгельсу і були удари по складу ракет, це, напевно, найкраще. Наразі гарантія безпеки. І от будемо працювати з тими, хто посилює нас. Це з Європою. Всім всього найкращого, дорогі друзі. До побачення.